Так, новий день, новий прикол з автовазом. Їду собі, їду. Газнув трошки сильно, ямка, і чую в мене звук як в трактора. Дивіться. Дивіться. Капець. Що з тобою сталося, братан? Як так? Як так інтересно воно все обіржавіло? Ну просто капець. Ладно, пробуємо виправити. Беремо болгарочку і обчистимо до живого металу. Ладно, якесь те чудо зарівнав. Трошки до живого металу підчистив, щоб воно в мене плюс-мінус сходилось. Зараз, зараз, зараз. Ось. Ось. Ну все, тепер знімаємо ось тут. Розкручуємо. Це також знімаємо з резинок. Опускаємо собі трошки нижче. І будемо пробувати заварювати. Подивимося, що вийде. Та-дам! Ну не судіть строго, не судіть. Я перший раз варив. Вперше в житті. Думаю, в принципі. Ну, принципі, триматись повинно. Ладно, до речі, перед тим, як варити чи щось таке робити, знімайте акумулятор з машини, якщо не хочете салюту. Ладно, зараз все це збираємо, ставимо. Воно вже остило. І пробуємо заводити. Ну, відірвати я його не можу. Це вже добре. Краще, ніж було. Лишилось тільки погрунтувати.